Вітаю! Наше завдання – розділити дев'яносто дев'ять цілих шістдесят одну тисячну на сто. І це можна зробити кількома способами. Але на цьому уроці ми детально зупинимось тільки на більш швидкому з них. Отже, у нас є число дев'яносто дев'ять цілих шістдесят одна тисячна. І спочатку розділимо його на десять. дев'яносто дев'ять цілих шістдесят одна тисячна поділити на десять. Чому це дорівнює? Все, що нам треба зробити, так це перенести кому на одну цифру, ну тобто на один знак, вліво. І так воно насправді і має бути, бо на десять ми ділимо число трохи більше дев'яноста дев'яти. А якщо ми ділимо на десять число трохи більше дев'яноста дев'яти, то відповідно у результаті ми отримаємо число трохи більше дев'яти цілих дев'яти десятих. Переносимо нашу кому на один знак вліво. Отже, дев'яносто дев'ять цілих шістдесят одна тисячна поділити на десять дорівнює дев'яти цілим і дев'яти тисячам шістдесят одній десятитисячній. А що якщо ми розділимо наше число на сто? Саме це нам і потрібно зробити у завданні. Нам потрібно дев'яносто дев'ять цілих шістдесят одну тисячну поділити на сто. Якщо ми переносимо кому на один знак, тобто цифру вліво, то це означає, що ми ділимо число на десять. А щоб розділити на сто, ми повинні перенести кому ще на одну цифру вліво. Тобто в цілому ми переносимо кому на два знаки вліво. Один, два знаки. Отже, кома буде знаходитись ось тут, перед першою дев'яткою. І це також вірно, оскільки дев'яносто дев'ять цілих шістдесят одна тисячна – це майже сто, ну трохи менше ста. І якщо ми майже сто розділимо на сто, то й отримаємо майже одиницю. Число трошки менше за одиницю. Отже, якщо ми перенесемо кому на два знаки вліво, і ця дія рівнозначна діленню на сто, ми отримаємо нуль кома дев'ять дев'ять нуль шість один. Таким чином, дев'яносто дев'ять цілих шістдесят одна тисячна поділити на сто дорівнює нулю цілих дев'яносто дев'яти тисячам шістдесяти одній стотисячній. І звертаю вашу увагу на дуже важливу річ. Запам'ятайте, коли ви ділите на десять, ви переносите кому на один знак вліво, а коли ви множите на десять, то переносите кому вправо. Пам'ятайте це завжди. Інколи кажуть, що достатньо порахувати кількість нулів. Ми ділимо число на сто, у сотні два нулі, отже нам треба перемістити кому на дві цифри вліво. Непоганий спосіб і досить швидкий. Особливо зручним він був би в тому випадку, якби тут було двадцять нулів, тоді б ми просто перенесли кому на двадцять знаків вліво. Але справа не в цьому.
Я хочу вам пояснити, чому цей метод працює, чому він дає нам правильну відповідь. І насправді тут все очевидно. Ми майже сто ділимо на сто, тому і у відповіді повинні отримати майже одиницю. Як бачите, все співпадає. Саме так можна перевірити, чи у правильному напрямку ми переносимо кому, адже через п'ять там, або десять років ви можете забути правило. Тоді в яку сторону ви будете переносити кому, вправо чи вліво? Саме в таку мить і стане в нагоді ось ця так звана перевірка. Якщо ви ділите на сто, то у відповіді ви отримаєте число менше заданого. Отже, слід перенести кому вліво. Так ви і отримаєте менше число. Якщо ви множите на сто, то має вийти число більше заданого. Отже, слід перенести кому вправо. Таким ось чином ви і отримаєте більше число. Я сподіваюся, все було зрозуміло. А наразі все і до зустрічі на наступному уроці.